Я постараюся, щоб були задоволені і Україна, і славетне місто Черкаси.
Але заспівати не схотіли, да?
А до якого комітету?
Народ, я тільки, як кажуть, тільки з пилу жару, мені потрібно відійти от від цього, тому що я попав в таку атмосферу, якої такого ще не було в новітній історії України. І та атмосфера, яка сьогодні є, мені дуже важко психологічно було. Мені приємно, що депутатський корпус розступився, дав мені можливість присягу прийняти.
Голосувати за бюджет будете?
Да.
Перебудка.
Я ще не знаю, я ще не приступив. То я не бачу ні бюджету, нічого.
Атмосфера нагадує шоу, пане Михайло?
Ні, це. <laughs> Ну, я хочу сказати, якщо взяти шоу і Верховну Раду, то тут жесть. Це моє таке враження. Жесть, повна жесть. Я так не відчуваю. Психологічно це дуже важко пережити. Так що я дуже дякую. Все буде добре.
Скажіть, але яка пісня зараз відповідає найбільше вашому емоційному стану зараз в даний момент?
Да? Приречений на любов. <laughs> Спасибі.